Всім привіт, на каналі zhemych, я люблю FC 26, а FC 26 мене не любить. Тема даного відео — гандікап. Як говорить один стрімерок на твічі, гандікапа нема, ви самі щось собі придумали, такого не существує, то ви просто грати не вмієте, а то ви собі там щось навзбрендили. Хто поняв, про кого я говорю, той поняв, суть не в цьому. Ну, я не знаю. Я розумію, що коли люди роблять 10 плюс перемог, то в них там трошки ЧСВ зашкалює, вони себе коронують, як Ламіна Ямаль. Ну, треба ж трошки бути теж, ну, на стороні адекватності, а не на стороні бреда. І так, про що я говорю? Апнув я п'ятий дів. О, п'ятий дивізіон, сюди. Азаза, лалка. Лалка, азаза. Сюди. Кіберспорт вам не шутки. Ладно, теж не вірив. Ну, а зараз вилетим. <laughs> Зараз вилетим, не біда. Вчора, хто думає, що я в минулому сезоні був теж п'ятому діві, ділаю 7-9 перемог, це не було 9, один раз я забив 9, там ще було 2 рази 8, пару разів 7. Неважливо, неважливо. Сам факт. Тобто я щось трошки і вмію. Апнув цей дів, перша катка луз. Окей, ну буває, да, програв. Друга катка нічия. Значить не програв, ну і не виграв. От очко получив, хрен з ним. Далі. Не залітає. Ладно, лівне, може, що тут осталося пару секунд, я не думаю, що йому заб'ю два гола, хер з ним. Є така херня. Ну я не вмію грати, я не розумію, як грати, щоб ось як зараз це було. Ну він про тебе просто давить, і ти нічого не можеш зробити. Я не знаю, як проти цього, як з цим боротися. Моментами буває, звісно, контора потім роздупляється і дає шанс, а моментами не дає. Не дає нічого. Ну тут так бить, звісно, було тупо, ну бляха, муха. Ну що я можу зробити? Пас дать, обрізатися зараз. Обрізався, бачите, дав пас і обрізався. Ну нічия, блін, що поділаєш. А, зато не програла. Зато не програла. Так, дивимося, що там Атлетик мені накидав. Виграю 5-3. І що? Програю 7-5. Там же такий теж був маленький гандікап, який має це. Я просто не розумію. Моментами гра просто вмирає, і ти нічого не можеш зробити. Обичним золотом. На тобі в 9, на. Не розумію, як це грати. Не розумію, як це грати. Вигравав 5-3, да? 5-3 вигравав і то і 7-5 програю. Отак тобі граємо нахер. Не розумію, як це грати. Я не розумію, як це грати. Чому так різко пішла в його сторону? Ну я ж вигравав спокійно.
Я нічого не можу зробити. Він грає обичним золотом. Обичним золотом грає, нічого не можу зробити чувакові. Жесть. Ладно, тут вже луз. Не мій день. Не мій день. 5-3 вигравати, не забить гол. Не забить гол і 7, і 5-7 програти. Парні, от наступив цей матч, в якому я вигравав 4-1, і гандікап, якого не существує, як нам говорять струмерки, не знаю, що в них. Ну, зазнаються люди, буває. І так, парні, сразу сказати, що на нарізках воно не сильно заметно, що це гандікап. Ви можете сказати: "Чувак, ти сам тупашиш". Ні. Передивіться стрім, четвер, 6 листопада, вечірній стрім, там був тільки один, перемотиш на самий кінець, на передостанній матч і дивишся. Я виграв 4-1 спокійно, там хвилина 65, 70 і починається вакханалія. І, ну, просто, блін, я не розумію, як це буває. Ну, в кожного таке було відчуття, коли ти виграєш, а потім просто тебе захист не відбирає. Картки, грубо говоря, нічого не можуть, і ти нічого не можеш зробити. Тобто гравці АФК, тобто искусственный інтелект в твоїх карточках виключився. Оце зараз цей момент. І Сопчик просто мене, він просто тако давить, в нього атака гол, атака гол, атака гол. Ти нічого з цим не можеш зробити. В нього максимально все виходить, максимально все залітає, максимально все відбирається, а ти просто сидиш на жопі ровно і ти нічого не можеш зробити. Ось зараз цей момент. В минулому матчі, який ви бачили, там, де я 7-5 програв, така сама херня була. Аналогічно. І я в ахері. Як це ж бісить. Але ви бачите мою спокійну реакцію. Ну, він розвертається і сразу теряє м'яч. Це пенальті. Пенальті. Офсайд же ж, ні? Ех, там я випадково. Випадковий рикошет був. Да, це 4-4-2. Топова, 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 топова. <laughs> Штанга. І зараз мені бакікоф на гол, дивіться, зараз бакікоф на гол. Після штанги срем гол пропускається. Завжди.
О. Ну, я не здивований, що зараз така пішла гра. Максимально читаємо. Вже гра не йде. Я спокійно вигравав 4-1, спокійно вигравав 4-1. Уже гра не йде. Уже тупо гра тупо не йде уже. Вже все. Починається уравнювання від контори. Це заметно, гра просто іншою стала. Бачите, нічого не можна зробити. Це така гра. Просто помойка. Просто помойка. То, що я зараз ще один пропущу і програю, або нічия буде, я навіть не здивуюся. Ти спокійно виграєш 4-1 і все, і починається. Починаються качелі. В нього різко Карера все перехвачує, різко. Весь матч нічого не міг зробити, зараз все перехвачує. Це просто смішно. Бачите, що робиться? Це просто шлак. Ти спокійно виграє. <laughs> І 4-1 вигравав. 4-1. Парні, і того підсумовуємо. Апнув 5 дів, дві нічиї, три поразки, на катки не виграв, не получив задоволення. А представте такого, ви приходите, наприклад, у вас там є годинка, да, вільного часу, ви заходите, і у вас тако бам-бам-бам-бам. І ти тако просто а. Па-па. А вони з інтернетом щось. Блять, я не хочу це грати. Все, всім спасибо, всім пока. Я не хочу це грати. Просто шляпа.